Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства і хто в своїй в'язальній практиці віддає перевагу простим і швидким методикам. Не втрималася, все-таки хочу сьогодні вам показати, як виглядає на старті пледик із вовни домашнього фарбування, результат моїх фарбувальних експериментів. Я зв'язала з пряжі компліментарної до цієї жовтої, з окремих моточків, шапочку кардиганчики, дов'язала шкарпеточки і не втрималася, почала в'язати із першого моточка, який я фарбувала в жовтий колір. Почала в'язати із більш інтенсивного краю цього клубочка, я перемотала його і білу частину пустила всередину. Отаким от чином виглядає полотно там, де більш інтенсивно взялася фарба. І оці от рисочки такого зеленувато-сіруватого кольору, там, де випадково моточок торкнувся до сірого, чи може було, скоріше всього, сірого моточка. І от такі от тут секції виходять. Значить, учора я зважила перед стартом оцей моточок. Виявилося, що у нього менше, ніж 100 грамів, лише 96. Можливо, тому що він тривало лежав, усох. Можливо, там трішечки, ну, все-таки вага більш правдива, як на етикетці зазначено. Але із розрахунку того, що я пров'язала, на момент, коли на спицях у мене було пров'язано 12 см, що відповідає 34 рядам, на моточку пряжа зменшилась на 22 грами. 22 грами. Я прикинула чисто розрахунково, що якщо все якби співпаде в практиці, то мій пледик буде трішечки менше по довжині, ніж 60 см. Я набрала 115 петель. З урахуванням того, що потім він таким узором, тобто лицьовою гладдю, потягнеться в довжину, він має по ширині вийти десь на ширину 60 см. А зараз у мене, коли я набирала стартову стартовий ланцюжок гачком з повітряних петельок, у мене виходило десь 63-65 см ширина пледика. Отже, я орієнтуюся, що клубочка мені майже вистачить, але трішечки не вистачатиме. Буквально десь 14-15 грамів пряжі трішечки не вистачатиме. Мені потрібно буде дов'язувати якимось чином цей пледик. У мене тепер теж в голові крутяться декілька варіантів, з чим мені завершувати його, але це все ще попереду. Я буду працювати і фінальний результат обов'язково вам покажу. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, натхнення! Україна понад усе!